Ми їдемо робити паспорт. Просто на паспорті. Там я маленька вже, і ми їдемо робити мені новий паспорт. Ну я ж виросла. Я маю дуже рівно стояти.
Ми їдемо в паспортний сервіс, він же ж ДП "Документ", якщо я не помиляюся, в приміщенні головної пошти у Львові розташований. Там дорожче, ніж в ЦНАПі і ніж в територіальних підрозділах ДМС, але більше ніде не було місця на вже. Фактично, я в понеділок записалася на п'ятницю. В той час, як у ЦНАПі мені пропонувало аж через 2 тижні записатися, відповідно, впритичок не встигала, тому будемо переплачувати. Як працює воно в ЦНАПі? В ЦНАПі кожного дня, по ідеї, в 00 з'являються вільні години, але через 2 тижні. Тобто, наприклад, якби я хотіла записатися там в 25 травня, то мені там 8 червня чи якого показало би дату. Ми будемо робити терміновий паспорт, 7 робочих днів. В цьому паспортному сервісі воно буде коштувати 1446 гривень плюс комісія. Відповідно, десь 500 гривень переплата. Дитячий паспорт видають на 4 роки, хто не в курсі, дорослий вже на 10. Ото Юстинці тут, певно, 8 місяців, я не пам'ятаю вже точно скільки. Зараз їй 5 років і 3 місяці, ми їдемо робити новий. Трохи шкода, що ті всі печатки, візи доведеться віддати, тому що це все історія. Майже з кожної поїздки, я думаю, в нас є влог на Ютубі. Шукайте список відтворення мандрівки з дітьми і хештег «мандрунця» в соцмережах. Нам сюди, приміщення головної пошти, шукаємо парковочку. Не вдалося нам припаркуватися, звичайно, в самому центрі біля пошти. Трохи йдемо. Але встигаємо, все окей. Попросила прийти на 15 хвилин швидше, щоб перевірити документи. Зараз подивимося, чи впораємося ми швиденько. Юстя вдягає маску, і ми йдемо сюди. Сюди прямо. Сюди і сюди. Перевірили документи, йдемо чекати. А зараз я з'явлюсь вдома, щоб сказати дуже важливу річ. Коли ви приходите в це приміщення, вас на таблі не буде, навіть якщо ви реєструвались онлайн. Вам потрібно показати свої документи, як в попередньому відео ви бачили, і після цього вам дадуть роздрукований талончик. Ось тоді вже можете очікувати на моніторі свою циферку. Тепер ми з'явились на табло. Зараз 12:30, ми були записані на 12:40, але пише, що десь 20 хвилин очікування ще маємо. Які документи ми з собою взяли? Паспорт старий, дитячий Юстинки, це мій український паспорт і свідоцтво про народження дитини. Ще ідентифікаційний код, якщо є. Пройшло півгодини, ми ще не зайшли. Тут є така жива черга, наскільки я розумію, і людей з тої живої черги, які онлайн не реєструвалися, деколи втикують поміж тими, хто, як ми, зробили це заздалегідь. Не дуже чесно. Ну, нарешті, наша черга.
Тут є шафка, можна поставити документи, апарат і оператор.
<laughs> Але
Побачила себе малюсеньку.
так, кольорову.
<laughs> Кольорову, бо паспорт чорно-білий. Зараз будемо платити тут в терміналі. Тут можна отримати паспорт, навіть обкладинку купити. <laughs> Трошечки усміхнись, чуть-чуть. Голівоньку тримай рівно. Ну, яка ти весела. Отже, сама працівник дуже-дуже приємна, все швидко, до 15 хвилин впоралися, проплата там в терміналі, як ви бачили відео. Нам залишили старий паспорт Юсті, дуже легко і швидко перевіряються документи, вона диктує, ви дивитеся. І коли фотографували Юстинку, то вона стала на стільчик. Нам з собою дали ось такий конвертик, і тут написано, що коли будемо забирати, треба мати свідоцтво про народження і мій паспорт, бо я буду забирати. Усьо. Чекаємо смски. А ще вибачилися за те, що нам довелося очікувати. Ну, я кажу, очікування то було реально мінус, а так то все супер, дякуємо. Ну і я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, ви знаєте, що робити. Тисніть палець вверх, це дуже важливо для блогерів. Коментарів, на жаль, під цим відео нема. Нема вже дуже багато часу коментарів, це не я вмикаю. Але дуже чекаю ваших реакцій в Фейсбуці та в Інстаграмі. Не лінуйтесь вернутися і там щось прокоментувати чи відреагувати. В кінцевому результаті ми заплатили 1508 гривень. Я всі корисні лінки, як ми реєструвалися, залишу під цим відео. Натискайте «Розгорнути» і побачите. Сподіваюсь, вам було корисно. Цілую, люблю, ваша мамунця.